Ви коли починали, от фактично ви зробили прорив фразою «в інтернеті дешевше». А потім ви самі побудували величезну мережу з 500 плюс офлайнових магазинів. Коли приймалося це рішення, яка була логіка, як виглядав експеримент і чому їх тепер так багато?
Слухай, насправді їх набагато менше, ніж ми планували, бо повномасштабне вторгнення внесло корективи, на жаль, негативні в ці плани. Ми хочемо бути там, де наш клієнт, ми хочемо бути завжди, вже 20 років, більше 20 років ми намагаємося бути щоразу, що треба, чи щоразу як треба.
Зараз це щоразу поруч.
Да, чи зараз щоразу поруч. Але це означає, що ми хочемо дати клієнтам найкращий досвід, який ми можемо дати. Роздрібні магазини нам дозволяли отримувати товар дешевше, швидше, з додатковим сервісом.
Скажи, будь ласка, наскільки ця мережа коштує вам дорого і наскільки маржа, яку ви заробляєте через неї, виправдовується?
Вона коштує дорого, якщо сприймати олдскульно онлайн-бізнес, то вона на нас давить через те, що це постійні, досить великі постійні операційні затрати. А якщо казати про клієнтів, клієнти нас за це люблять, і продажі зростають і зростали з відкриттям нової магазину в новому місті чи в новому районі.